Три міста як на долоні. Сьогодні юний фотохудожник Гліб Цуканов презентував свою четверту персональну виставку. Вона продовжує серію «Відкриваючи Україну», однак відрізняється від попередніх. Нагадаємо, вони були присвячені конкретним містам. Нова ж експозиція відкриває принади одразу трьох і називається «Дорожні замальовки». Їх можна побачити у бібліотеці Чижевського.
Усі світлини з Буковини, якщо точніше, то на них Кам'янець-Подільський, Хотин та Чернівці. Однак сам Глеб, свідомо чи підсвідомо, крім традиційних архітектурних ансамблів, зміг зафіксувати глибші моменти історії трьох міст, якими подорожував. Особливо юному митцю припали до душі Чернівці.
Очень большой. И, и сорок километров до Молдавии и пятьдесят километров до э, Румынии. Там э, много национальностей. Украинцы, россияне, молдаване, болгарии и э, Румынии.
За свою четверту персональну експозицію юний фотохудожник отримав подяку від колективу бібліотеки, у якій він презентує уже третю виставку.
За участь у фотовиставковій діяльності бібліотеки та популяризацію природи України, її історичної, культурної і архітектурної спадщини. Ми тобі дякуємо.
Що ми самі побачили? Ну, звичайно, це вже юний митець, який має певний досвід, і це відчувається. Але з другого боку, ми можемо побачити, що це щось таке, що дійсно цікаво саме дитині. Це його погляд на те, що він побачив і як він це все відчув.
вісімдесят відсотків усіх фотографій Глеба – це самостійно обрані кадри. Героїв та об'єкти для решти світлин підказує тато. А ось він сам на роботі під назвою «Зустріч колег». Уже традиційно першими оцінити нову виставку восьмирічного таланта прийшли його однокласники.
Больше всех понравилась фотография э, «Золоте сяйво».
А почему?
Мне эта фотография понравилась, потому что тут очень красиво.
Мне понравилась Глебина фотография вот эта.
А ты узнал, кто там?
Я, я знаю, что это э, Глебин папа.
Почему тебе понравилась именно эта фотография?
Потому что э, э, Глеб мне очень нравится, и я с ним э, дружу.
Мне нравится ранок природы, потому что эта фотография очень красивая, и это тут мой любимый цветок.
Цікаво, однак з-поміж усіх світлин, на яких і історія, і архітектура, і сучасність, найбільшу увагу і дорослих, і малих привертає саме Кам'янець-Подільський «Ранок природи». До речі, на експонуванні цієї світлини наполіг сам Глеб.
Вот такой взгляд на природу, он, наверное, просто не, не совсем тривиален и свойственен восьмилетнему ребенку. То есть, скорее всего, восьмилетний ребенок, вот обычно, что они снимают?
Да, общий план какой-то. Здесь поразила просто глубина. Вот я как-то для себя эту картину сразу выделила. Глеб Цуканов является нашим студентом. И это не первая выставка, на которой я уже присутствую по приглашению Глеба. Ну и что я могу сказать, что талантливый человек должен быть талантлив во всем.
Улюблене фото має і автор виставки.
Моя любимая фотография – это когда собака зевает.
Собака Позіхака. Так чернівецького чотирилапого назвав сам Глеб. Юний фотограф дуже самостійний, але із назвами для більш складних робіт йому знову ж таки допомагають батьки, як і з добіркою фото для експозиції. Загалом із Буковини хлопчина привіз більше двохсот світлин, але у дорожні замальовки увійшло лише двадцять п'ять. Виставка функціонуватиме у бібліотеці Чижевського протягом місяця, а юнак уже планує наступну – хоче помандрувати Закарпаттям.